Форвард Сум Дмитро Богачов у цьому матчі свою команду міг підтримати хіба що з трибуни. Тиждень тому наприкінці гри з Оболонню Богачов отримав травму.
Нужно было уже полностью выбивать мяч, чтобы не было гола. Но так получилось, что он не пощадил, скажем так, а пошел до конца.
Місце Богачова в атаці в цій грі довірили Фаріду Сулейману. Проте не йому судилося бути головним героєм. Гостро розпочали гірники. Сітало спочатку влучив у штангу, а потім змарнував супернагоду, чомусь затягнувши з ударом. Господарі ювілейного відповіли. Западня зліва вирізав крос в центр штрафної. Опорний хав криворіжців Дорош м'яч зупинив по волейбольному. Рефері Чижевський призначив пенальті. Реалізував його Лебеденко.
Попало в руку, я не знаю, судья трактовал, ставится, не ставится, я не обманываю, но то, что судья творил остальное время, я не знаю, как это называется.
Мабуть, Дорош має на увазі епізод у другому таймі. Йшла 68-ма хвилина. І за ось цей фол проти Брікнера суддя вилучає Сергія Нудного. Брікнер у гру після цього повернувся хіба що на кілька хвилин. Гості справді грали жорстко. Тренера Сум це не здивувало.
Боенко, видно, что мужчина такой на футбольном поле. Павлов, центральный защитник.
На момент вилучення сумчани вже подвоїли свою перевагу. Гості не звернули увагу на Єрмаченка, і правий вінгер Сум цим скористався. Пробив смачно із відскоком м'яча перед голкіпером.
Ну, я сместился в центр, меня никто не встречал, я увидел, решил пробить и, слава богу, удачно.
На диво, Гірник краще заграв саме в меншості. Чи може це сумчани розслабилися? Та як би не було, а нічию гості вирвали. Точним ударом з пенальті, який самі заробив, скоротив відставання Артем Сітало. А вже на 90-й хвилині гри гравець із лави запасних гірника Рябов у дотик замкнув простріл Гвоздевича справа.
Моя задача выходить, помогать. Я вышел, помог, дай бог, повезло, ворвался, пробил. Что сделаешь? Хорошо увидел партнер по команде, что ворвался уже. Что все по делу. Так, ну, значит, закономерно, если 2-2.
Після домашньої нічиєї сумчани утримують 11-те місце першої ліги і вже за тиждень у Києві зіграють із своїм нещодавнім кубковим суперником Оболонню Бровар. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини СТС.